Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують освітлювати прилуцькі вулиці. Вже виконані роботи по Козачій, Житній та Європейській. Попередньо на даних вулицях працювали спеціалісти Прилуцького РЕМу, проводили заміну електроопор. У свою чергу працівники «Міськсвітла» виконували монтаж системи зовнішнього освітлення. На сьогодні підсвічується і в'їзд до дитячої лікарні та територія закладу охорони здоров'я. Олег Лещенко, керівник комунального підприємства, у телефонній розмові говорить, наразі працюють по вулиці Перемоги. Вже 3 дні тут ведуться активні роботи.
Перемога — об'їзна дорога і дуже жвавий рух автотранспорту. Тому міськсвітлом було вирішено найголовніше провести вуличне освітлення, а саме відновлення зовнішнього освітлення, так як тут раніше було. За програмою РЕС міняв свої опори, також саме силові кабеля, і нами було демонтовано нашу лінію. РЕС провів, все відремонтував, і ми поновлюємо вуличне освітлення по даній вулиці.
Як каже Олег Лещенко, ремонт на одному об'єкті може тривати від декількох днів до декількох тижнів. Все залежить від об'єму та складності робіт. Як приклад наводить вулицю Перемоги.
Це все індивідуально. Це включається в себе і під'їзд до опори, і чистка ліній, наприклад, там дерева ростуть. Також все залежить від кронштейнів, якої вони якості, чи відремонтовані, чи нові. От взяти, наприклад, вулицю Перемоги. Ми тут працюємо вже третій день. Ви ж бачите, що люди постійно в роботі, постійно в русі, але роботи швидко так не робляться, так як, наприклад, спочатку ставимо кронштейни, потім ставимо ліхтарі зовнішнього освітлення під певним кутом, виставляємо їх, повністю проходимо по вулиці, потім вертаємося назад і натягуємо силовий кабель. І це все займає певний час.
Наразі міськсвітло продовжує працювати по мікрорайонах. На кожному виконують роботи під ключ і вже потім переходять на наступний. Тож і в мікрорайоні 273-го кварталу ще затримуються, зазначає очільник підприємства.
Коли ми відновимо вулицю Перемоги повноцінно, я маю на увазі від вулиці Київської і до вулиці Авіації, то після неї в нас тут залишиться до 9 вулиць з переулками, які також потребують нашої уваги. Після того, як ми відновимо зовнішнє освітлення по даним вулицям і провулкам на 273-му мікрорайоні, ми плануємо зайти у центральний мікрорайон, так як дуже велика кількість вулиць з провулками не освітлюється в темний час доби.